Гаразд. Останнє положення, про яке ми поговоримо, є одним з найбільш поширених бойових позицій, окрім лежачи – положення стоячи. Позиція стоячи може дозволити вам швидко вражати цілі на меншій відстані. Однак слід зазначити, що якщо ви перебуваєте в положенні стоячи, більш ніж ймовірно, що противник може вас побачити. Крім того, це також одне з найменш стійких бойових положень для стрільби. Щоб перейти в положення для стрільби стоячи, зазвичай більшість стрільців просувають ліву ногу та руку вперед і трохи відводять праву ногу назад. Ось так. Ви бачите, що в такому положенні дещо зігнуте коліно, що дозволяє мені зайняти більш стійке положення. Але передня частина тіла має бути повернута до противника, адже саме вона захищена бронежилетом. Існує також положення, зокрема, для ближнього бою, коли ми подаємо своє тіло до ворога з легким згином в колінах. Таким чином, бронежилет забезпечить вам найбільший захист, який тільки можливо у таких умовах. Є також інше положення для ближнього бою. Треба поставити ноги паралельно на ширині плечей. Трішки зігніть коліна, подайте тулуб вперед, не розвертаючи його ні вправо, ні вліво, адже бронежилет захищає передню частину тулуба.